Шестеро людей загинули, серед них одна дитина. Це статистика з початку року в області серед людей, які провалились під кригу. Наразі лід тонкий через плюсову температуру, тому рятувальники вкотре застерігають людей щодо правил поведінки на кризі.
Лише декілька днів тому в селищі Млинів під кригу провалилися двоє рибалок. На щастя, чоловіки змогли вибратися самостійно ще до прибуття рятувальників. У ДСНС наголошують, зимова рибалка може бути небезпечною через тонкий лід, особливо в місцях, де рибалки вирубують лунки. Тому, щоб попередити нещасні випадки, рятувальники щотижня проводять роз'яснювальну роботу щодо правил поведінки на льоду.
Це сама ризикова категорія в нас, які тільки там буквально з'являється така крижана кірка, і вони вже сидять, ловлять. Ну, перше ж те, що не можна пробивати багато лунок поруч. Лунки мають бути достатньої відстані одна від одного. Друге, ну, не рекомендується збиратись великими групами в одному місці. Не ловіть рибу поблизу вимоїн, занадто далеко від берега, навіть якщо там шикарний кльов, як вони кажуть. Завжди під рукою у вас повинна бути якась мотузка не менше 12-15 метрів, якась дошка чи велика гілка, яку має велику площадь. Ну, а в ідеалі, звісно, використання рятувальних жилетів.
Якщо ж так трапилося, що людина провалилася під лід, рятувальники радять не панікувати, широко розкинути руки по краях льодового пролому, щоб утриматися від занурення з головою, та, відштовхуючись ногами, намагатися витягнути себе на лід. Рятуючи людину з крижаної пастки, рятувальники не рекомендують мчати до неї стрімголов.
До людини, яка провалилась під кригу, треба тільки підповзати. І причому підповзати, якщо в тебе є, тебе хтось страхує, або ти вже маєш страховку. І якмога там, чи дошку, чи так само велику гілку, якщо вже її такого нема, зняти з себе шарф, чи ремінь і подати цей шарф людині і її витягувати.
Та все ж безпечніше не виходити на лід, коли ви не впевнені в його міцності.
Безпечним вважається лід, якщо для одної людини, то це він повинен бути, ну, не менше 7 сантиметрів, і він повинен бути таким прозорим і крепким, такого зеленкуватого відтінку. От тоді голубенький зеленкуватий відтінок. А якщо лід має такий молочний і рихлий, це дуже небезпечний лід. Ну, якщо це вже ви хочете Масово порибачить, на ковзанах покататися, як ковзанку повикористовувати, то лід повинен бути не менше 12 сантиметрів. Такий лід. Да. А вже якщо, ну, масово там якісь заходи, то лід тоді рекомендується, щоб був 20-25 сантиметрів.
Рятувальники нагадують, що на початку льодоставу небезпечна є середина водойми, а в кінці зими прибережні ділянки. Крім того, лід може бути тонким поблизу очерету, кущів та під кучугурами. Тому наодинці ввечері в погану погоду та на підпитку іти на лід не рекомендують. Ольга Данілюк, новини Рівного.